Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, як можемо допомагати нашій планеті, роблячи її чистішою та зеленішою. Це неймовірно цікаво і корисно. Знайте, коли ми викидаємо сміття, важливо робити це дуже розумно. Це означає, що ми можемо розділяти його на різні групи: папір до паперу, скло до скла або пластик до пластику. Я вам пропоную зараз пограти в гру.
Для цього нам потрібно розсортувати сміття. Ви бачите кольорові контейнери. Зелений для металу, помаранчевий для харчових відходів, рожевий для пластику, фіолетовий для паперу, блакитний для скла та картки із зображенням відходів. Ось у нас перша картка. На ній зображено яблуко. Ми його відкладаємо до харчових відходів помаранчевого контейнера. Далі у нас на картці зображена пластикова пляшка, і ми поміщаємо її у контейнер рожевого кольору. На цій картці зображена металева консервна банка. Ми її кладемо до зеленого контейнеру. Наступна книжка. Так, вірно, до фіолетового контейнеру, бо тут знаходяться паперові відходи. А ось у нас розбите скло. Ми його кладемо до блакитного кольору контейнеру. Так, добре. А ось ще є баночки, які ми складемо, уважно подумайте. Так, до зеленого, там, де метал. Відходи від банана, так, де харчові продукти. А це пляшечки від порошка або миючого засобу. Його кладемо де пластик, в рожевий контейнер. Газети, вірно, ви дуже молодці. Це папір, ми кладемо в фіолетовий контейнер. І ось остання картка, на якій зображена скляна бутилочка та баночка. Ми відкладаємо їх в блакитний колір контейнер. Ось ми з вами погралися, всі молодці, дуже гарно справилися.
Любі мої, коли ми розділяємо сміття та допомагаємо людям, які роблять нові речі з цих відходів. З паперу може з'явитися нова казка, а з пластику новий друг для гри. Або можна створити гарну композицію. Давайте разом з вами із пластикових кришечок викладемо чудову картину.
Отже, малята, коли ми викидаємо сміття, подумайте, чи можна його відновити або зробити щось нове та корисне. Так ми всі разом робимо нашу планету щасливим та чистим місцем для життя. Дякую, що допомагаєте робити наше середовище кращим.